Ви схильні до авантюризму, скажіть таке?
Так, все життя. Що таке авантюризм? Авантюризм – це вміння не побоятися спробувати щось нове робити. Так? Є люди, які занадто прораховують, чи зможу, чи не зможу, і зрештою не роблять крок. Але якщо ти не зробиш крок навіть у невідоме, ти ніколи його не опануєш і не збагатишся досвідом. Тому я іноді вмію спробувати щось брати. Як вийде, а вв'язатися в бій, а там вже як покаже, таке буває. Да? І часто перемагаєш. <laughs>
Нещодавно ви стали депутатом Ужгородської міської ради. Це спонтанна авантюра також, чи це виважений крок, до якого ви йшли свідомо?
Довгий час я всюди заявляв, що зрештою, по-перше, письменник має бути поза політикою як такою. І політика – це брудна справа, в яку не варто влізати. Але сталося так, що життя підказало, якщо ти не йдеш в політику, політика приходить до тебе. Минулого року я вже півтора року тому влітку перекривав дороги на Чопську трасу, тому що міська політика влізла до нас, продали наш смітник, смітники нам кинули під під'їзди, я це вже багато разів говорив. І я зрозумів, що замість того, щоб бігати, шукати депутатів, щоб якось вплинути на них, нормально відбивати проблеми свого району, краще самому піти в депутати, це раз. По-друге, я дуже довго думав над проблемою інтелігенції, творчих людей і чому ми так слабо впливаємо на все. А тому, що часто ми самі винні в тому, що не йдемо у ту брудну справу, не беремо на себе відповідальність. Легко критикувати, така сяка влада, такі сякі вони погані рішення приймають, а ми такі розумні критикуємо. А може ми самі винні в тому, я вже казав, що залишаємо порожнє місце для часто людей менш підготовлених і менш відповідальних, бо легше критикувати збоку, ніж брати на себе відповідальність. Може варто туди піти і спробувати самим. Може менше буде проблем? Ну, не знаю, я спробував, що з того вийде, побачив.
Як би ви охарактеризували як письменник однією фразою вибори 2010 року після того, як побачили їх зсередини?
Ну, по-перше, я здобув фантастичний досвід. Так? Одна справа чути про ті вибори, йти просто проголосувати, інша справа балотуватися, вклинуватися в цей процес, від ночі до ночі пахати, ходити по людях, слухати їх проблеми. По-перше, знайомишся з багатьма новими людьми, відчуваєш проблеми тих людей, як їх вони хвилюють. Ну і зрештою бачиш, що дуже багато людей обіцяють і тобі, і тому, і тому, голосують або взагалі не приходять на вибори. У нас по гуртожитках величезна кількість студентів, які обіцяли, що будуть голосувати, просто поїхали додому 3 дні вихідних. Навіть студенти, на яких ти, може, сподівався. І хоча в мене найкращий результат від усіх інших, але усі отримали менше голосів, ніж сподівалися. Так?
Так, вибори були не дуже, скажімо так, активними з точки зору кількості людей, які прийшли.
Угу. Особливо серед студентів, тому що вони з районів, розумієте, я вважаю навіть, що все одно досить велика кількість і тим людям, які не поїхали до батьків, а залишилися, щоб проголосувати, це свідомість, їм треба пам'ятники ставити.
Що ви відчули, коли зайшли у сесійну залу міськради у складі нового корпусу депутатів вперше після закінчення виборчих перегонів?
Ну, було цікаво, де вони сидять, дивився той зал, дивився на людей, які прийшли. Взагалі, я казав, для мене це цікавість, це розширення свідомості, вникнення в ті складні проблеми. Місто – це не хаос, місто – це дуже серйозні процеси, їх треба всіх в'язати, зв'язати. І люди, які сидять в цій сесії, вони беруть на себе відповідальність і думають про ці проблеми. Цікаво це спробувати.
А було якесь відчуття піднесення, перемоги?
Ну, звичайно, це в будь-якій грі, навіть в шахмати, коли ти виграєш раптом, да, то це приємно. Можливо, не так важлива вона є сама, як емоційний стан. Ти спробував і в тебе вийшло, ну, добре.
Відчуття єднання різних політичних сил було в цей час? Присутнє?
Різних політичних сил? Ні, не було почуття єднання.
Різних особистостей, може?
По-різному йшли ми. Наприклад, у нас було 22 чоловіки на одне місце, і були люди дуже порядні, нормальні, ми ніби конкурували, але ми порядно себе вели. Були і дуже непорядні люди, до речі, які обговорювали, плітки пускали за інших людей. До речі, я був здивований, що і такі знайшлися. Не хочу називати прізвище.
Ваші колеги по літературному цеху Павло Чучка та Андрій Любка балотувались від партії «Батьківщина». Ви балотувались від Єдиного центру. Як ви думаєте, чим пояснюється розбіжність у політичних уподобаннях творчої інтелігенції Закарпаття?
Ну, я навіть не готовий сказати, чому. Тому що в даному випадку я чому йшов з єдиним центром, тому що я йшов по гуртожитках, я йшов від студентів, і сила, яка найбільше допомогла Ужгородському національному університету, сила, яка найбільше профінансувала Ужгородський національний університет, найбільше зробила великих кроків для студентів, і сила, яка, я зрозумів, зможе мені допомогти вирішити ті проблеми, які стоять перед депутатом, який йде від студентів, це єдина сила, єдиний центр. Вона найбільше зробила для Ужгородського національного університету. І стоматологічний факультет дофінансовано, допомога велика пішла, і опалення на медичному факультеті, і зараз бібліотека нова відкрита, читальний зал фантастичний просто на БАМі. Я зрозумів, що це сила, яка не лише обіцяє, а робить, і ті проблеми, які стоять перед гуртожитками, вони дуже серйозні. Це єдина сила, яка зможе тут щось допомогти і допомогти мені реалізувати свої обіцянки, допомогти студентам жити краще.
Ваша передвиборча програма була створена вами, виходячи з особистих міркувань та планів, чи була взята як калька із загальних проблем міста?
Ні, це зовсім не стільки проблеми міста, як проблеми в гуртожитку. Так? Це мій специфічний дуже округ. Якщо люди мусили ходити по вулицях, в різні будинки, заходити в різні квартири, то в мене електорат приблизно одного і того ж віку, це студенти від там, 18 до 22, це всі молодь, це все люди з вищою освітою, просто різні факультети. У мене дуже свій такий однотипний конгломерат, причому це люди, з якими я працюю вже 20 років, студенти. Тому я спілкувався з ними, я не виходив з тих гуртожитків, чесно кажучи, мабуть, найбільше з усіх претендентів сходив до студентів, мабуть, тому і виграв. От, і чисто виходив з того, що їм потрібно.
Ну, до речі, на рахунок студентів, це, як відомо, наша молодь досить мрійлива, запальна, і в зв'язку з цим хотілося б у вас запитати, як ви вважаєте, на кого робили ставку ваші виборці, студенти, одними з яких були студенти? На мрійника-письменника, який запалює серця людей ідеями, чи на прагматика політика, який вміє вирішувати побутові проблеми різні?
На харизматичного, розумного і чесного чоловіка, якого вони знають вже багато років. Я їх вчу.
Пройшов вже деякий час роботи нового складу міської ради. Як ви оцінюєте можливість виконання своїх передвиборчих планів і обіцянок? Чи реальними вони були?
Ну, по-перше, я знаю, що попередній міський голова дуже негативно ставився взагалі чомусь до УЖНУ і до студентів, і навідріз не йшов ні на які прохання, ні на які пропозиції допомоги і співпраці щодо гуртожитків, щодо студентів. Зараз маємо зовсім інакшу ситуацію. По-перше, сьогоднішній міський голова, мабуть, найбільший відрив від попереднього голови в голосуванні мав на моєму окрузі у студентських гуртожитках. І я думаю, що він піде нам на зустріч, ми будемо нормально співпрацювати, я впевнений в цьому. І зможемо реалізовувати вирішення запланованих проблем.
В інтерв'ю, яке знаходиться на вашому особистому сайті, сказано: навколо мене і сьогодні романтики, меркантильних людей я не сприймаю і до себе не підпускаю. Але ж політика у нашій країні – це досить меркантильна річ, і доводиться спілкуватися з людьми, які можуть вам відповісти, а яка мені з цього користь? Ви передбачаєте такі конфлікти у своєму політичному майбутньому?
І тут не в конфлікті справа. Коли я відповідав на питання в тому інтерв'ю, я мав на увазі не підпускаю до себе як друзів. Тобто серед моїх друзів це справді люди, які не шукають вигоди від дружби. А ми дружимо, тому що ми цікаві один одному, ми готові один одному допомогти просто, без всяких особистих інтересів меркантильних і так далі. А працювати всюди, на роботі, в професії, в політиці, ти спілкуєшся з різними людьми і треба доходити до певного консенсусу, співпрацювати. Якщо ти можеш залучити людину, хай меркантильну, але переконаєш його, що вирішення проблем для студентів буде йому якась йому користь, там, проголосують за нього, будуть йому вдячні, якийсь він з того буде хоча б моральний зиск, а він хоче якийсь зиск. Чому би ні, хай допомагає.
Тобто ви розбираєтесь в собі настільки добре, що ви можете провести чітку демаркаційну лінію. Ось тут робота, ось тут особисті відносини, так?
Ні, ну, звичайно, якщо я пишу роман, то я завжди поєднував собі не лише письменника, я поєднував собі лектора, я поєднував собі науковця, правда? От, таким чином і в політиці, ти знаєш, є мета, ти знаєш, що з людьми треба співпрацювати. Якщо ти їх відчуваєш і чесний, і порядний, то ти з усіма будеш робити і йти до єдиної мети. Головна мета – рішити проблеми студентів.
Ви добре знаходите спільну мову з людьми?
Як правило, так. Як правило, так, хоча бувають люди, які дуже далекі від тебе, з якими ти не можеш знайти спільної мови, але, на щастя, таких людей дуже мало.
Ви рахуєте тих людей, які вас оточують у міській раді, романтиками, чи є серед них романтики, ідейні люди, які дійсно прийшли у владу для того, щоб переконувати людей вести за собою, в чомусь слідувати якимось вищим ідеалам?
Ну, по-перше, ще дуже рано робити висновки. Правда, люди проявляться з часом. Тільки почалися там одна роздвоєна сесія, ну, дві сесії, так, зрештою лише були. Все ще лише проявиться, ми побачимо, але я, до речі, бачу багато професіоналів, багато знаючих людей, і поки що в нас йде загальна співпраця, конструктивна, навіть всі партії, немає опозиції як такої на позитивні рішення, всі приймають хороші рішення. Я сподіваюся, що так воно буде далі. Всі думають, ми живемо в цьому місті, воно маленьке, і серед депутатів, сподіваюся, немає виродків, які би хотіли цьому місту щось погане зробити. Всі хочуть, щоб було добре. Інша справа, як вони це бачать.
Як уживаються в одній особі Рошко письменник та Рошко політик? Чи не виникає у вас внутрішніх конфліктів?
Ну, можливо, справа в тому, що Рошко письменник хотів би мріяти, зайти, не те, що мріяти, мріє про те, щоб забитися від усіх проблем, сісти за стіл перед комп'ютером і писати свої романи. Ну, але, <laughs> з іншого боку, Рошко лектор і науковець вже відбирає цей час від письменника. Третє, я дуже багато енергії і якось світ мене цікавить. Мені хочеться жити, спілкуватися, щось робити, в чомусь бути корисним, чимось збагачувати свій досвід. Не знаю. Десь я заздрю Сковороді, який з радістю говорив, світ ловив мене в своїй сіті, але так і не зловив. Поки що я, на жаль, так сказати не можу. Мене ще світ ловить, весь час затягує, мені цікаво жити, спілкуватися, вирішувати проблеми, рухатися, багато енергії. Може, з часом заспокоюся, сяду десь в куточку і буду лише писати.
Тобто кількість точок зіткнення з навколишнім світом у вас тільки розширився, так? Ваш кругозір і таке інше.
Ну, зараз ще більше. Він завжди був великий, я маю великі зв'язки, знайомих дуже багато, колег, друзів, і журналісти, і письменники, і люди культури, і політики, і науковці, студенти, випускники, дуже широке коло знайомих. От, а зараз воно ще більше розширюється.
Ви відомі як толерантна людина, досить відкрита і щира. Ці якості допомагають вам у роботі депутата?
Ну, однозначно. Однозначно, тому що коли людина не вміє спілкуватися. Тобто ми нині вже зрозуміли, яка важлива є риторика. Вміння підійти до людини, вміння продемонструвати свою мету, але так, щоб зацікавити людину співпрацювати з тобою, а не ставати тобі до опозиції. Бо конкуруючи з іншими, щось там доводячи, зачепивши якісь струнки людини, коли ти їй не сподобався, то він буде все робити, щоб тобі не допомогти. Коли я хочу вирішити проблеми студентів, чи в водоканалі, чи по теплу, там, чи по спонсорах, бізнесменах, мені треба, по-перше, знайти консенсус з людьми, з якими я спілкуюся. А для цього треба просто не понтувати, не носа дерти, а нормально спілкуватися з людиною, відчути її також, не лише казати свою точку зору. І якщо ти хочеш щось людині запропонувати, подумай, а як можна цю людину зацікавити, щоб вона теж хотіла це зробити. Тоді вона буде тобі допомагати. Це кооперація, да? Найкращий шлях до вирішення будь-якої мети.
Як ви оціните фразу «ціль виправдовує засоби, так?
Цель оправдує средства. Ну, я говорю одне, мета хороша, заставляє шукати конструктивні, правильні підходи, спілкуватися з людиною, забувати якісь свої дрібні его, амбіції, жертвувати своїми інтересами навіть для того, щоб зацікавити людину, яка допоможе тобі вирішити твою важливу мету, якщо ти вважаєш. Але можна жертвувати всім, крім моральних цінностей, крім честі, крім добра і духовності. Тобто заради дуже хорошої мети не можна йти на якісь низькі кроки. Не можна принижуватися, не можна продавати душу, совість, честь, свій народ, свою родину, своїх друзів, зраджувати. Тому що ленінський підхід «цель оправдує средства», да, мета виправдовує засоби, він показав, що насправді життя людини оцінюється не тою метою, якою ти досягаєш, а саме тими засобами, якими ти жив. Кожен день, де ти був чесним, де ти був нечесним, де ти згрішив, де ти не згрішив, де ти підклав плече друга, де ти його зрадив. Це буде оцінюватися, а не мета, якої ти досягнув. Зрештою. Тому це вище будь-якої мети.
В одному з ваших інтерв'ю також прозвучала фраза «Життя – це процес дорослішання, а дорослішання – це процес позбавлення ілюзій і стереотипів». Від яких стереотипів вам вдалося позбутись за останній час?
Можливо, важко мені визначити саме за останній час, бо якось все життя від тих стереотипів позбавляєшся. Є певні шори, є певні уявлення, авторитетні ідеї, які тобі з дитинства хтось говорив, що так сказали великі люди, а потім протягом життя ти бачиш, що вони не працюють. І хтось все ж таки закриває очі на те, що відбувається, на факти, дотримується тих стереотипів відомих, бо це сказали авторитетні люди. А я якось навпаки завжди життя брало верх. Я бачив, якщо дуже важлива якась вислів великої людини не працює в житті все інакше, я починав сумніватися в тих висловах, в тих стереотипах, їх розбивав і мав навіть часто свої думки з приводу цих речей. Ну, от що зараз? Ну, побачив, до речі, що вибори – це дуже складна штука. І ми часто звинувачуємо, влада така сяка, народ хороший і добрий, народ, звичайно, хороший і добрий, але дуже часто народ зовсім неправильно голосує. Я познаю, що по одній вулиці занесли гречки 2 кілограми один претендент на мери, а через кілька днів другий заніс в 2 рази більше. Люди від того взяли, пообіцяли одному, потім взяли від другого більший кусок і голосували за того, хто дав їм більший шматок тої гречки чи ще щось. Тобто дуже часто, дуже багато, я не кажу не всі, є багато чесних, порядних виборців, є такі, що розуміють проблеми, але дуже багато людей, які, на жаль, у виборах вже лише чекають, хто нам що дасть. Він не думає, чи оберу я достойну людину чи ні. Він думає, а що я в цих виборах собі хапну? Хто мені більше пообіцяє, за то я проголосую. Чи це чесний, чи негідник, чи це дітей їсть. Не хвилює людей, нема моральних принципів. От на Заході дуже часто людина, яка має темну пляму в минулому, яка зробила якийсь негідний вчинок в минулому, вона не має шансів, щоб її вибрали. Навіть мільйон не буде давати, її не виберуть, тому що там є межа порядності. Все, зарубано тобі шлях до політики. Ти не будеш публічною людиною, ти не будеш приймати рішення за всіх. У нас, на жаль, поки що тої межі моральності немає. У нас виберуть найбільшого негідника, якщо він найбільше людям подарує багатьом. Лиш би щось дали, вони проголосують. Це погано.
Ви багато подорожували. Що вас найбільше вразило у людях тих країн, де ви побували?
Ну, якщо чесно, то до світу треба придивлятися, хорошому вчитися, погане відкидати. Подорожуючи серед інших людей, більше цінуєш своє, зрештою. Якщо ти не подорожуєш, то не бачиш і своїх достоїнств, але бачиш і погані речі, які в нас є. Подорожуючи по Європі, повертаючись, перше, що кидається в око, це сміття. Всюди. На жаль, це наша болюча проблема. Неакуратність часто є. Я от в Хорватії, в мене родина, там не в сільської бабки, в хаті є біде. Ну, тобто, на жаль, цього рівня гігієни і чистоти ми ще не досягнули. З іншого боку, вся Європа холодніша, фальшивіша, не така щира, у нас тут плюс ми тепліші, добріші. Подорожуючи по Сходу, Сірія, Ліван, Бейрут, там є сміття, там є бідність, іноді більше навіть, ніж у нас, але там є теж дуже, дуже добра теплота. Наприклад, мене дуже вразив закон шаріату на базарах східних, в Сірії чи в Лівані, коли ти підходиш до людини і просиш яблуко, каже, так, беріть 2-3 кілограми. Я кажу, я пішки подорожую, я 2 яблука купую, мені більше не треба, щоб не тягав з собою. Зважте мені, будь ласка, і помийте. Він зважив, помив, дає. Я кажу, скільки? Нічого не треба, та безплатно. Я кажу, так ні, я заплачу, я не бідний. Беріть, беріть. У них закон виявляється. Хто попросив одне яблуко, того, хто продає яблуко, один шматок хліба, один шматок м'яса, ніхто ніколи не відмовить. Вони завжди дадуть. Тобто бідний, голодний там не помре з голоду. Йому завжди дадуть. Від зранку до вечора будуть давати. Це така підтримка тих, хто не має коштів, бідним підтримка. У нас, на жаль, не завжди це роблять.
Спілкування з якими особистостями, відомими у світі, запам'яталось вам найбільше і на які теми ви спілкувалися?
Ну, якщо... Я виключу телефон, не біда? Щоб вам не заважав. Ну, якщо чесно, то, можливо, із живих людей найбільше мені, як такому, дав батько. Дуже багато мене навчив, я йому найбільше вдячний. Були цікаві зустрічі. Я спілкувався з Міхалковим, я спілкувався з Олександром Абдуловим, цікаві яскраві люди. Сильно вплинули на мене колишні викладачі Валерій Вячеславович Волков, Віктор Іванович Аріповський і багато інших. Але, мабуть, зараз найцікавіші співбесідники для мене – це генії, які залишили геніальні думи в книжках. Їх нема живих, але я читаю з задоволенням Достоєвського, Пушкіна, Булгакова, Кена Кізі, Голдінга. От в них черпаєш найглибше знання, а найглибше, звичайно, читаючи пророків. Ісуса, Будду, Магомета, Мойсея.
Як ви спілкувались, як вам вдалося поспілкуватись з Міхалковим і як ви представились? Чи це досить відкрита людина, чи навпаки замкнена?
Насправді я Перша моя освіта була російська філологія. Я на дипломну практику поїхав в МГУ. От, там більше місяця ми жили в МГУ, і я там познайомився з людьми, які були в Ленкомі, друзі Абдулова, я був на Задворках, був на дні народження Абдулова, спілкувався навіть з Ширвіндтом, із тим же Абдулом, з Алфьорою, вона тоді ще була дружиною його. І там познайомився з Міхалковим один раз, а вдруге ми зустрілися, зіштовхнулися випадково в Будапешті. І я вже, ну, тобто був з ним трішки знайомий, підійшов, запросив його на каву, ми сиділи, спілкувалися, вже більше часу було. От, він був зацікавлений Закарпаттям, я йому розповідав про специфіку Закарпаття. От. Була дуже цікава розмова, і він, коли я дивлюся його інтерв'ю по телебаченню, це один з розумних сучасників, якого дуже цікаво дивитися.
З ким із історичних особистостей ви б хотіли поспілкуватися?
З історичних особистостей, ну, мабуть, я був би щасливий, якби була можливість, щоб жили люди, великі пророки, Христос, чи той же Будда, правда? Чи той же Мойсей, чи той же Магомед, великі вчителі, Діоген, Сократ, мабуть, мудреці великі, ті, які досягнули високого рівня знань, мудрості. І всі інші великі полководці мене не цікавлять. Це часто люди амбіційні, занадто жорстокі, які переступали через кров. Я не знаю, чому ми їх славимо і ставимо за приклад. Дуже дивна думка, десь я вичитав, що ми, люди, звикли засуджувати людей, які десь були коханцями великими, і казати, а це люди погані, хоча вони дарували кохання. І пам'ятники кладемо тим, в ім'я яких проливалося сотні, а то й тисячі людей проливали свою кров, і мільйони, Наполеони, там, Олександр Македонський і так далі. Тобто славимо людей, які несли смерть, щоб свої амбіції задовольнити за завоювання, і десь критикуємо там людей за речі, які, ну, зла мають, можливо, дуже мало порівняно з тими великими полководцями.
Чи буде ваш депутатський досвід покладений в основу літературного твору?
Ну, можливо, загадувати дуже важко. Мені здається, що так, але зрештою життя покаже. У мене є мінус, я дуже мало останнім часом пишу. Лекції, наука, а зараз іще і така діяльність. Можливо, це процес переосмислення якихось нових цінностей. І колись я дорвуся до того стола робочого і <laughs> напишу все, а можливо і ні. Як Бог дасть.
Зараз ви над чимось працюєте з літературою?
Я поначинав кілька речей, особливо роман один пишу, але дуже не маю часу туди вклинитися. Я не можу писати так, півдня вільних і сів писав. Мені треба кілька днів вільних підряд, щоб мене ніхто не чіпав, виключити телефон, щоб варитися в тому соку, вникнути в нього, і тоді йде процес добре. Хочеться писати, але часу не знаходжу поки що.
Можете поділитись секретом, про що буде роман?
Не хочу говорити, напевно. <laughs>
Дякую вам. Дякую за інтерв'ю.
Дякую гарно. Дякую.